Приповісті Соломона, розділ десятий. Мудрий син приносить батькові радість, а нерозумний син – то смуток для матері. Беззаконним і скарби не принесуть користі, а праведність визволяє від смерті. Господь не заморить голодом праведну душу, а життя безбожних знищить. Бідність принижує людину, а руки мужніх ведуть до заможності. Розумний син врятується від спеки, а беззаконного сина знищить вітер у жнива. Господнє благословення на голові праведного, а невчасний плач закриває уста безбожних. Пам'ять праведних у пошані, а ім'я безбожного пропадає. Мудрий серцем приймає заповіді, а той, хто нестримно лукавить устами, упаде. Хто ходить в невинності, той ходить упевнено, а хто йде манівцями, буде виявлений. Хто хитро підморгує очима, згромаджує на людей горе, а хто відкрито докоряє, той творить мир. У руці праведного джерело життя, а уста безбожного закриє згуба. Ненависть розпалює колотнечу, а всіх тих, хто не любить сваритися, покриває любов. Хто устами промовляє мудрість, той безсердечну людину б'є палицею. Мудрі заховують знання, а нестримні уста близькі до погибелі. Майно багатих укріплене місто, а убогість безбожних руїна. Праця праведних дає життя, а плоди безбожних – гріхи. Повчання береже дороги праведного життя, а поблажливе виховання зводить на манівці. Праведні уста покривають ворожнечу, а ті, хто поширює наклепи, вельми безумний. При багатомовності не уникнути гріха, а хто стримує свої уста, той стане розумним. Язик праведного вогнем очищене срібло, а серце безбожного не встоїть. Уста праведних обізнані з високим, а нерозумні гинуть в нужді. Господнє благословення на голові праведного, воно приносить достаток і не допускає смутку до серця. Нерозумний жартома робить зло, а мудрість у людині породжує здоровий глузд. Безбожного оточила згуба, те йому і стається, а прагнення праведного прийнятне. Коли проноситься ураган, безбожний гине, а праведний, уникнувши, спасається навіки. Як недостиглий виноград приносить шкоду для зубів, як дим для очей, так і беззаконня для тих, хто його чинить. Господній страх продовжує дні, а літа безбожних вкоротяться. Радість залишається з праведними, а надія безбожних пропадає. Страх Господній – твердиня для праведного і погибель для тих, хто чинить зло. Праведний повік не знеможе, а безбожні не заселять землю. З уст праведного крапає мудрість, а язик безбожного зникне. З уст праведних крапає милість, а від уст безбожних відвертаються.
Євангеліє від Івана, розділ двадцятий. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці й невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра й прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці й побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», тобто «Учителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Того ж першого дня тижня пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм.
Кому затримаєте, будуть затримані. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, «тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я.
Пісня пісень, розділ четвертий. Ось ти красива, моя подруго, ось ти вродлива. Твої очі голубині за твоїм покривалом. Твоє волосся, наче стада кіз, які показалися від Галааду. Твої очі, наче стада обстрижених овець, які вийшли з купелі, усі з двійнятами, і бездітної між ними немає. Твої губи, як червоний шнурочок, і твоя мова прекрасна. Твоя щічка без твого накриття, як кільце розрізаного граната. Твоя шия, як башта Давида, збудована в Талпіоті. На ній розвішені тисяча щитів, усі стріли сильних. Твої дві груди, як два малюки-близнята сарни, які пасуться між лілеями. Доки ще дихає день і пересуваються тіні, я собі піду до гори Смирни і до пагорба Лівану. Ти вся красива, моя подруго, і в тобі немає пороку. Іди з Лівану, наречена, іди з Лівану. Прийди і перейди від початку віри, від голови Саніра і Ермона, від кубла левів, від гір леопардів. Ти полонила наше серце, моя сестро, наречена, ти полонила нас одним твоїм поглядом, одним намистом твоєї шиї. Які гарні твої груди, моя сестро, наречена, які гарні твої груди, приємніші від вина і запах твого одягу понад усі аромати. Наречена, твої губи викапують стільниковий мед, мед і молоко з твого язика і запах твого одягу, як запах лівану.
Моя сестра наречена – огороджений сад, огороджений сад, запечатане джерело. Твоє віття – рай гранатових дерев з урожаєм вибраних плодів Кіпру з нардом, нард і шафран, пахуча тростина і цинамон з усіма деревами Лівану, смирна, алое з усіма найкращими мазями, джерело саду, криниця живої води, що витікає з Лівану. Підіймися, північний вітре, і йди сюди. Південний вітре, провій мій сад, і хай розпливуться мої аромати. Нехай спуститься мій коханий у свій сад, і нехай їсть плоди його фруктових дерев. Пісня пісень, розділ п'ятий. Я ввійшов до мого саду, моя сестро, моя наречена. Я зібрав мою смирну з моїми ароматами. Я з'їв мій хліб з моїм медом. Я випив моє вино з моїм молоком. Їжте, друзі, пийте і впивайтеся, брати. Я сплю, та моє серце чує. Голос мого коханого стукає у двері. Відкрий мені, моя сестро, моя подруга, моя голубка, моя досконала, бо моя голова покрита росою і моє волосся краплями ночі. Я скинула свій верхній одяг, як його вдягатиму? Я помила свої ноги, як їх забрудню? Мій коханий простягнув свою руку крізь отвір, і моє нутро затріпотіло до нього. Я встала, щоб відкрити моєму коханому, мої руки капали смирною, мої пальці добірну смирну на ручки замка. Я відкрила моєму коханому, та мій коханий пішов. Моя душа вийшла, коли він говорив, я його шукала, та його не знайшла. Я закликала до нього, та він мене не почув. Мене спіткали вартові, які обходили місто, мене побили, мене поранили. Вартові мурів забрали в мене мою накидку. Я благала вас, дочки Єрусалима, силами і міццю поля. Якщо знайдете мого коханого, що йому сповістите, що я зранена любов'ю? Чим твій коханий інший від коханого, красуне між жінками? Чим твій коханий інший від коханого, що ти нас так благала? Мій коханий, білий і рудий, вибраний з-поміж десятьох тисяч. Його голова золота і чисте золото, його волосся кучеряве, чорне, наче в крука, його очі, як у голуба при водяних ставках, вимиті в молоці, які сидять біля водяних ставків.
Його щоки, наче посудини з ароматами, що видають запашність, його губи – лілеї, що капають добірну смирну, його руки карбовані, золоті, повні, тарсійські, його живіт – слонова таблиця на камені сапфіра, його ноги – мармурові стовпи, закріплені на золотих основах, його вигляд, як Лівану, вибраний, як кедри, його горло – солодкість і повністю пожадане. Це мій коханий, і це мій друг, дочки Єрусалима. Пісня пісень, розділ шостий. Куди пішов твій коханий, красуне між жінками? Куди звернув погляд твій коханий? Тож ми з тобою його пошукаємо. Мій коханий пішов у свій сад до посудин аромату, щоб пасти в садах і збирати лілеї. Я для мого коханого, і мій коханий для мене, він пасе серед лілей. Ти красива, моя подруго, як бажання, прекрасна, як Єрусалим, грізна, як вишикувані полки. Відведи свої очі від мене, бо вони мене полонили. Твоє волосся, як стада кіз, які з'явилися з Галааду, твої зуби, як стада острижених овець, які вийшли з купелі, усі з двійнятами, і бездітної між ними немає. Твої губи, наче червоний шнурочок, і твоя мова прекрасна. Твоя щічка без твого накриття, як кільце розрізаного граната. Є шістдесят цариць і вісімдесят наложниць, і молодиць, яким немає числа. Є одна моя голубка, моя досконала, є одна у своєї матері, вона вибрана в тої, яка її народила. Дочки її побачили і назвуть її блаженною, цариці та наложниці її вихвалятимуть. Хто вона, котра нахилилася, наче ранок, красива, як місяць, вибрана, як сонце, грізна, як вишикувані полки? Я зійшла в горіховий сад, щоб подивитися на плоди потоку, аби побачити, чи розквітнув виноградник, чи зацвіли гранатові дерева. Там тобі дам мої груди, моя душа не взнала, посадили мене на колісниці Амінадава.